Друзі, перші про головне поїхали. Частина українських військовослужбовців не хочуть мирної угоди з Росією ні за яку ціну, навіть попри те, що вони відчайдушно потребують більшої західної військової допомоги. Про це Associated Press на умовах анонімності на тлі майбутніх переговорів розповів офіцер ЗСУ, який, як він зазначив, підтримує зв'язок із понад 40 бригадами. Того запасу боєприпасів, який у нас є зараз, вистачить на 2-3 тижні, можливо, на місяць. Ми безумовно не можемо впоратися з цим самостійно, заявив він. Інша військовослужбовиця із 53-ї бригади ЗСУ, яка воює на сході України, скептично поставилася до переговорів між президентами Сполучених Штатів і РФ Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. На її думку, закінчити війну можна тільки силою. Якщо діалог – це один із способів вплинути на ситуацію, то нехай вони говорять, але нехай це буде достатньо змістовно, щоб ми відчували результати цих переговорів. Умови неприйнятні для усіх. Те, що ми пропонуємо, не працює для них. А те, що вони пропонують, неприйнятне для нас. Ось чому я, як напевно і кожен солдат тут, вважаю, що це можна вирішити тільки силою. Нагадаємо, як писали у Financial Times з посиланням на українських і західних високопосадовців, Трамп і Путін ймовірно спробують домовитися про припинення вогню в Україні до Великодня 20 квітня або до 9 травня. Після того, як Дональд Трамп розпочав прямі мирні переговори з Москвою, минаючи Київ і європейських союзників, російський президент зараз як ніколи близький до того, щоб отримати те, чого він хотів від свого трирічного вторгнення, попередили у виданні. На наступному тижні має відбутися зустріч представників США, РФ та України в Саудівській Аравії. Таку заяву зробив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Американський лідер також знову заговорив про зустріч представників США, України та Росії 14 лютого в Мюнхені. Хоча радник президента Володимира Зеленського Дмитро Литвин такі плани заперечує. Завтра відбудеться зустріч у Мюнхені, а наступного тижня в Саудівській Аравії не з моєю участю, за участю Путіна, але з топовими посадовцями. Україна братиме участь в обох зустрічах. Ми подивимося, чи зможемо покласти край цій війні, заявив Трамп. Зазначимо, що раніше американський президент казав про наміри зустрітися в Саудівській Аравії з російським диктатором Володимиром Путіним. Президент США заявив, що в РФ п'ятницю, 14 лютого в Мюнхені, де відбудеться безпекова конференція, зустрінуться представники Сполучених Штатів, Росії та України. У нас завтра зустріч у Мюнхені з Росією. Росія буде там із нашими людьми. Україна також запрошена. Я точно не знаю, хто представлятиме якусь країну, але це високопосадовці з Росії, в Україні та із США, сказав американський президент. Радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвинов цю інформацію заперечив. Він наголосив, що розмови з росіянами в Мюнхені не передбачається. За словами Литвина, спочатку має відбутися зустріч у форматі Україна-США, а потім спільне узгодження позиції за участі Європи. Втрату території Україною внаслідок загарбницької війни, що її розв'язала Росія, можуть зафіксувати в угоді про мир.
Проте це не означатиме офіційного визнання цих територіальних втрат, заявив спецпосланець Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. Вони не повернуться на кордони 2014 року, кордони, які вони мали до того, як Росія зайшла в Крим. Думаю, буде певна угода про потенційну втрату території, але не обов'язково це визнавати. Ми не робили цього з країнами Балтіями, пояснив він в етері Fox News. Келлог нагадав, що коли США анексувала території країн Балтії, у США ніколи не казали, що Радянський Союз володіє ними. Йшлося про те, що вони просто перебували під пануванням СРСР. Говорили про питання війни в Україні. Він зауважив, що на питання території варто дивитися в довгостроковій перспективі. Проте це частина переговорів. Потрібен справжній стабільний мир, який насправді є гарантованим з погляду того, що між усіма сторонами існує безпекова угода, яка є довгостроковою і дуже дуже стійкою. Тут багато що буде залежати від європейців. Це відбувається у них на задньому подвір'ї. Тож зробити це в інтересах їхніх, додав спецпосланець Трампа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.